Доброго дня всім. Слухається кримінальне провадження, яке надійшло відносно Весілова Олексія Вікторовича, частина перша статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України, внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за номером сто двадцять, сто п'ятдесят два, триста один, дев'ять тисяч десять двадцять три від четвертого п'ятого дві тисячі шістнадцятого року. Будь ласка, секретар появки, хто у нас з'явився.
Підготовче судове засідання з'явилась прокурор Мацюра Наталія Юріївна, обвинувачений Вєсілов Олексій Вікторович та потерпіла Компанієць Поліна Ігорівна. Фіксування судового засідання проводиться за допомогою звукозаписуючого засобу «Оберіг».
Дякую. Справа буде слухатися суддєю Бог за участю прокурора Мацюри та секретаря Садової. Заяви щодо відводу складу суду є учасників судового? У прокурора, потерпілої, обвинуваченого. Не кивайте, кажіть, на запись іде. Немає заяв про відвід? Дякую. Кримінальне провадження надійшла угода е- про примирення між потерпілим та підозрюваним, яка укладена тридцятого п'ятого дві тисячі шістнадцятого року. Пам'ятки сторонам вручались, права обов'язки зрозумілі. Додаткових пояснень не потребуєте? Дякую. Е, значить, е, крім того, з обвинувальним актом надійшла і угода. Е, додатково, додатково роз'яснити права не потрібно учасникам? Дякую. Обвинувальний акт, будь ласка, прокурор, е, можна роз'яснити частину.
Шановний суд, згідно, згідно обвинувального акту, Веселов Олексій Вікторович, шостого нуль сьомого сімдесят шостого року народження, уродженця міста, міста Каховка Херсонської області України, громадянин України, освіта середня, не працевлаштований, не одружений, маючи на утриманні двох неповнолітніх дітей дві тисячі четвертого та дві тисячі тринадцятого року народження, зареєстрований, фактично проживаючий за адресою Херсонська область, місто Каховка, вулиця Мелітопольська, тридцять чотири А, квартира сорок сім, раніше не судимий. Обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України за ознаками таємного викрадення чужого майна крадіжка. Так, досудовим розслідуванням встановлено, що Веселов четвертого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року близько чотирнадцятої години, знаходячись в приміщенні перукарні «Вікторія» по вулиці Червоноармійської в місті Каховка, користуючись вільним доступом до майна Компанієць Поліни Ігорівни, розуміючи протиправність своїх дій з корисливих мотивів, переслідуючи прямий умисел, направлений на заволодіння чужим майном, таємно викрав мобільний телефон марки Alcatel One Touch п'ятдесят тридцять п'ять D вартістю тисячу гривень, з карткою пам'яті на два гігабайти вартістю сто гривень, чим спричинив потерпілій Компанієць матеріальну шкоду на загальну суму одна тисяча сто гривень. Такі дії Веселова кваліфіковано за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України за ознаками таємного викрадення чужого майна крадіжка. Обставини, які пом'якшують покарання Веселова відповідно до статті шістдесят шостої Кримінального кодексу України, встановлено щире каяття. Обставини, які обтяжують покарання Веселова, не встановлено. Дякую.
Дякую. Веселов, вставайте.
Правильно прізвище Веселов Олексій Вікторович, так?
Да.
Число, місяць, рік народження.
семьдесят шестой, тысяча девятьсот семьдесят шестой, шестого июля.
Де ви народились?
Каховка.
Громадянство України, України.
Да, да, Украина.
Освіта яка ваша?
Средняя.
Де працюєте, якщо, не, якщо працюєте на сьогоднішній день?
Э, на поле
Неофіційно працюєте, так?
Да.
Не одружені?
Ну, гражданский брак.
Діти неповнолітні є там, де ви є батьком?
Да, да.
Якого віку?
одиннадцать лет и три годика.
Домашня адреса ваша?
Мелитопольская тридцать четыре А, квартира сорок семь.
Каховка, так?
Да.
Раніше ви судимі чи не судимі?
Нет.
Не судимі. Суть обвинувачення вам зрозуміла?
Да.
Винним себе визнаєте?
Да.
Повністю?
Полностью.
До суду надійшла е, угода про примирення між, присядьте поки, між потерпілим та підозрюваним, яка укладена тридцятого п'ятого дві тисячі шістнадцятого року, відповідно до якої про те, що е, Веселов підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою сто вісімдесят п'ятою таємне викрадення чужого майна крадіжка. Досудовим розслідуванням встановлено, що Веселов четвертого п'ятого шістнадцятого року близько чотирнадцяти годин, знаходячись в приміщенні перукарні «Вікторія» по вулиці Червоноармійській, місті Каховка, користуючись вільним доступом до майна Компанієць Поліни Ігорівни, розуміючи протиправність своїх дій, з корисливих мотивів, переслідуючи прямим умислом, направленим на заволодіння чужим майном, таємно викрав мобільний телефон марки Алтел е, вартістю тисячу гривень з карткою пам'яті на багі багаття вартістю сто гривень, чим спричинив потерпілій Компанієць матеріальну шкоду на загальну суму тисяча сто гривень. На сьогоднішній день матеріальні збитки, завдані кримінальним правопорушенням, добровільно відшкодовані підозрюваним Веселовим, потерпілий Компанієць в повному обсязі. З огляду на викладене, враховуючи, що потерпіла підозрюваний Веселов Веселовим в грошовому еквіваленті, з огляду на викладене, враховуючи, що потерпіла та підозрюваний помирилися, примирилися, сторони угоди погоджуються на призначення покарання Веселову за скоєння кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України у виді штрафу в розмірі сімдесяти неоподаткованих доходів мінімуму громадян. Підозрюваний Веселов та потерпіла Компанієць розуміють, що відповідно до статті чотириста сімдесят третьої Кримінального процесуального кодексу України наслідком укладення та затвердження означеної угоди для сторони є для потерпілого підозрюваного обмеження права на оскарження вироку, підстави оскарження обвинувального вироку, яким затверджена ця угода в апеляційному порядку та визначені пунктом один частини першої статті триста дев'яносто четвертої Кримінального процесуального кодексу України та в касаційному порядку, визначені пунктом один частини третьої статті чотириста двадцять четвертої Кримінального процесуального кодексу України, роз'яснено їм і зрозуміло. Для підозрюваного відмова від здійснення прав, передбачених абзацами один чотири частини четвертої чотириста сімдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу України, передбачення в цій нормі права на судовий розгляд, під час якого прокурор зобов'язаний довести кожну обставину інкримінованого кримінального правопорушення на допит у судовому засіданні свідків обвинувачення, заявлених клопотань, виклик свідків і надання суду своїх доказів роз'яснило і зрозуміло. У разі невиконання угоди про примирення відповідно до статті чотириста сімдесят шостої Кримінального процесуального кодексу України прокурор має право упродовж строків давності притягнення до кримінальної відповідальності звернутися до, до суду з клопотанням про скасування вироку та судового розгляду кримінального провадження в загальному порядку. Підозрюваний Веселов розуміє, що умисне невиконання угоди є підставою для притягнення до кримінальної відповідальності триста вісімдесят дев'ятої прим. Кримінального кодексу України. Угода укладена тридцятого п'ятого дві тисячі шістнадцятого року в чотирьох примірниках, по одному з кожної сторони, третій для приєднання у справі, четвертий для затвердження до Каховського міжрайонного прокурору. Подпись потерпіла Компанієць Полина Ігорівна та підозрюваний Веселов Олексій Вікторович тридцятого п'ятого дві тисячі шістнадцятого року. Веселов, вставайте. Ви підписували цю угоду?
Да.
Вам зрозумілі його вимоги?
Да.
Чи є можливість виконання такої угоди, оскільки тут у вас, відповідно до угоди, пропонується, яку ви уклали, вірніше вже, за скоєння кримінального правопорушення, передбачено частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу у виді штрафу в розмірі сімдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Є така можливість сплатити цей штраф?
Да.
Ви кажете, що ви працюєте, але не офіційно, так?
Ну, на поле работаю, зарабатываю.
Суд з'ясовує, чи не було якогось примусу зі сторони третіх осіб, роботників прокуратури, інших правоохоронних органів щодо укладення вами цієї угоди, яку ви зараз уклали разом з потерпілою.
Нет. Нет.
З потерпілою. Не було ніякого примусу третіх осіб?
Нет. Нет, нет.
Також суд сторонам роз'ясняє, що прокурор може оскаржити вирок лише у разі укладення угоди щодо правопорушення невеликої та середньої тяжкості або приватного обвинувачення. Це зрозуміло, да, прокуратура составляла. Вирок може бути оскаржений вами, Веселов, або захисником лише в частині призначення судом покарання суворішого, ніж узгоджено сторонами. У разі ухвалення без згоди обвинуваченого та призначення покарання, нероз'яснення наслідків укладення угоди, відмова від права з перелічених раніше обмежень, права на касаційне оскарження, невиконання судових вимог, встановлених частиною шостою статті чотириста сімдесят четвертої. Вам це зрозуміло?
Да.
Присаджуйтесь, потерпіла. Будь ласка, встаньте, назвіться.
Э, Компанієць Поліна Ігорівна, двадцать седьмое мая тысяча девятьсот девяносто третьего.
Дякую. Поліна Ігорівна, відповідно до тої угоди, яку оголосив суд, ваша стоїть підпис тридцятого п'ятого шістнадцятого року щодо примирення. Це так?
Да.
Ви таку підпис ставили, це ваша особиста підпис.
Да,
Ви, вам розуміли наслідки цієї угоди, що ви вже не можете будете звернутися за оскарженням умов цієї угоди, якщо вона буде в рамках тих, визначена судом, в тих рамках, яке визначена вами в угоді, тобі ж до призначення штрафу у виді у розмірі сімдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
да, понятно.
Вам це зрозуміло?
Да.
Е, Чи не було якогось примусу зі сторони е, третіх осіб, працівників міліції, поліції чи прокуратури стосовно того, як ви уклали угоду? Ви добровільно це зробили, так? Е, Щодо обмеження права оскарження суд вам роз'яснив. Вам зрозуміло право, що у вас буде обмеження, так? Е, Будь ласка, присядьте, е, присаджуйтесь. Е, Прокурор, е, чи відповідає е, угода вимогам е, суспільства е, і чи частини шостої статті чотириста сімдесят шостої, чи правильно кваліфіковане обвинувачення, чи відповідають умови угоди інтересам суспільства і чи немає підстав вважати, що угода не була добросовісною або сторони не примирилися?
Так, шановний суд, відповідає. Правильно кваліфіковано. Ні, шановний суд, я вважаю, що все відповідає вимогам ка пе ка. Е, угода укладена в провадженні щодо злочину, що є злочином середньої тяжкості, тобто е, є можливість в цьому е, випадку укласти угоду. Примусу на е, сторони не було здійснено, угода була укладена добровільно. Вважаю, що м, у, у затвердження вказаної угоди не буде суперечити вимогам Конституції.
Дякую. Суд, вислухавши думку учасників судового розгляду, видаляється до нарадчої кімнати. Перед тим, як видалятися до нарадчої кімнати, чи є клопотання щодо приєднання матеріалу?
Шановний суд, прошу до матеріалів судового провадження долучити матеріали, що кримінує, що характеризують особу обвинуваченого Веселова.
Заперечень нема в обвинуваченого, потерпілого щодо приєднання матеріалів, де характеризують е, самого обвинуваченого. Потерпіла, встаньте, будь ласка. М, Значить, суд вам ще раз е, роз'ясняє, що ви будете позбавлені права вимагати в подальшому притягнення особи до кримінальної відповідальності е, за це правопорушення, яке зараз між вами, яке укладена ця угода. Або зміжну- змінювати розмір та відшкодування шкоди. Вам це зрозуміло?
Да, понятно.
Дякую. Якщо інших клопотань немає, суд видаляється до нарадчої кімнати.
Прошу всех встать. Прошу всех встать.
Вирок іменем України двадцять першого червня дві тисячі шістнадцятого року міста Каховка, Каховський міськрайонний суд Херсонської області в складі головуючого Єйбог, секретаря Садової, прокурора Мацюри, потерпілої Компанієць, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду міста Каховка Херсонської області кримінальне провадження, внесення Є Р Д Р за номером сто двадцять, сто шістдесят два, триста один, дев'ять тисяч десять, двадцять три від четвертого п'ятого шістнадцятого року за обвинуваченням Веселова Олексія Вікторовича шостого липня сімдесят шостого року народження, уроженця міста Каховка Херсонської області, українця, громадянина України з загальною середньою освітою, не працюючи, не одружений, маючи на утриманні двох неповнолітніх дітей дві тисячі четвертого — дві тисячі тринадцятого років народження, раніше не судимого, зареєстровано та фактично проживаючи за адресою Херсонська область, місто Каховка, вулиця Мелітопольська, тридцять чотири А, сорок сім, у вчиненні кримінального правопорушення передбачено сто вісімдесят п'ятою частиною першою Кримінального кодексу України, встановив. Веселов четвертого травня шістнадцятого року близько чотирнадцятої години, знаходячись в приміщенні перукарні Вікторія на вулиці Червоноармійській, місті Каховка, користуючись вільним доступом до майна Компанієць, розуміючи протиправність своїх дій, з корисливих мотивів, переслідуючи прямий умисел, направлений на заволодіння чужим майном, таємно викрав мобільний телефон Телефон марки Alcatel е, вартістю тисячу гривень, е, картку пам'яті е, на ти- е, варт- на шість гігабайт вартістю сто гривень, чим спричинив потерпілий Компанієць матеріальну шкоду на загальну суму тисяча сто гривень. Зазначені дії обвинуваченого Веселова судом досудового розслідування кваліфіковано за частину першу сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, тобто таємне викрадення чужого майна, крадіжка. тридцятого травня дві тисячі шістнадцятого року між потерпілим та підозрюваним в даному кримінальному провадженні було укладено угоду про примирення відповідно до вимог чотириста сімдесят першого Кримінального процесуального кодексу України. Відповідно до даної угоди Веселова свою винуватість у вказаних діях визнав, повністю щиро розкаявся. Потерпіла Компанієць претензій матеріального характеру до Веселова немає, цивільний позов пред'являти відмовилась. Сторони уго- угоди погодилися на призначення покарання Веселова за скоєння вказаного кримінального правопорушення, передбачено сто вісімдесят п'ятою частиною першою Кримінального кодексу України, у вигляді штрафу в розмірі сімдесят неоподаткованих мінімумів доходу громадянина. В підготовчому судовому засіданні Веселов зазначив, що він розуміє надані йому законом права, розуміє наслідки укладення та затвердження угоди про примирення між потерпілою і підозрюваним, визнає чотириста сімдесят третю Кримінального процесуального кодексу України, характер пред'явленого обвинувачення та вид покарання, який до нього буде застосований внаслідок затвердження даної угоди про примирення між потерпілою та підозрюваним. Прокурор е, просила затвердити зазначену угоду про примирення між потерпілою та підозрюваним. Захисник, е, розглянувши у порядку час-, пункту першого частини третьої триста чотирнадцять Кримінального процесуального кодексу України питання про затвердження вказаної угоди е, між потерпілою та підозрюваним, суд виходить з наступного. Суд шляхом опитування сторін кримінального провадження переконався, що укладення угоди сторонами є добровільним, тобто і не є наслідком застосування насильства, примусу, погроз або на- наслідком обіцянок чи дій будь-яких інших осіб, ніж ті, що передбачені в угодах. При цьому судом роз'яснено, що Веселов повністю усвідомлює зміст укладеної між потерпілою угоду та цілком розуміє свої права, визначені чотириста сімдесят четвертою Кримінального процесуального кодексу України, так встановлено, що зміст угоди відповідає вимогам чотириста сімдесят першого Кримінального процесуального кодексу України. Умови угоди не суперечать вимогам кримінального процесуального закону. Міра покарання, про призначення якого дійшли обвинувачений та потерпіла, визначена в межах санкцій частини першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, а тому не суперечить інтересам суспільного, порушень прав свобод, інтересів сторін або інших осіб не встановлено. За таких обставин суд дійшов висновку про наявність підстав про затвердження угоди про примирення між потерпілою та підозрюваним. На підставі викладеного чотириста сімдесят четвертої, триста сімдесят шостої, чотириста сімдесят п'ятої Кримінального процесуального кодексу України суд засудив затвердити угоду про визнання винуватості, укладену тридцятого травня дві тисячі шістнадцятого року між потерпілою Компанієць Поліною Юріївною, Веселову Олексію Вікторовичу, кримінальне провадження внесено до ЄРДР за номером сто два сто шістдесят два триста один дев'ять тисяч десять двадцять три від четвертого п'ятого шістнадцятого року за обвинуваченням Веселова Олексія Вікторовича вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Веселова Олексія Вікторовича визнати винним в скоєнні кримінального правопорушення, передбачено частиною першої сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді штрафу в розмірі сімдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто в сумі тисяча сто дев'яносто гривень. Речові докази, мобільний телефон залишити Компанієць. Вирок набирає законної сили після закінчення строку Подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги також вирок, якщо його не скасовано, набирає законну силу після прийняття рішення судом апеляційної інстанції. Апеляція на вирок може бути подана протягом тридцяти днів з дня його проголошення до апеляційного суду Херсонської області через Каховський міськрайонний суд. Копія вироку негайно після проголошення підлягає врученню обвинуваченню та прокурору. Учасники судового провадження мають право отримати копію вироку в Каховському міськрайонному суді Херсонської області. Підпис суддя Єйбог. Вирок зрозуміло? Дякую. Вирок отримати одноголосно проголошення.